Хочете швидко підтягнути м'язи спини та сідниць. До того ж, за короткі терміни доведеться максимально ускладнити вправу сідничний місток та регулярно її виконувати. Ця вправа відрізняється від попередньої тим, що її необхідно виконувати, опираючись не на всю стопу, а тільки на пальчики ніг. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Одну ногу зігніть та відірвіть п'ятку від підлоги, а іншу випряміть. Із такого положення підніміть таз вгору. У верхній точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашої спини та сідниць. Але стежте за тим, щоб ваша спина та ноги утворювали пряму лінію. Для видимих результатів виконайте мінімум двадцять повторень та поміняйте ногу. Виконуйте цю вправу регулярно, вона підтягне м'язи спини та сідниць за рекордно короткі терміни. До зустрічі! Приємного дня!